Прилуцька команда волейболістів представлятиме Чернігівщину на всеукраїнському етапі. У Чернігові пройшов четвертий етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. 29 травня в одному з вищих навчальних закладів Чернігова команда юнаків-волейболістів з п'яти районів змагалися за вихід на всеукраїнський турнір. Серед них і команда Прилуцького ліцею номер 6 «Летючі лисиці». До четвертого етапу хлопці готувались наполегливо. Результат – абсолютна перемога в обласних змаганнях. Тренерка команди Юлія Клязника говорить, команди-суперники були сильні, але її чемпіони найкращі.
Першу гру ми почали грати із Бахмачем. Команда була дуже сильна, але наші хлопці самі стійкі і психологічно, і треновано. Вони витримали цю всю напругу і здобули перемогу в усіх чотирьох іграх, які проходили там, всі змагання.
Своїх волейболістів тренерка називає сім'єю.
Це всі мої діти. <laughs> От всі мої діти, як кажуть, ваша дитина вдома, да? Ні, кажу, моя дитина то моя дитина, але це сім'я. Школа – це сім'я, в якій ми живемо, і Владислав Сергійович, і Юлія Олександрівна. Ми всі разом йшли до цього результату і намагалися дотримуватися цього лозунга пліч-опліч. Це дуже суттєво впливає на результат.
Летючі лисиці змагалися з чотирма командами Чернігівської області і в жодній грі не зазнали поразки. Хлопців у команді 8, вони дружні та згуртовані. Їх капітан Павло Сотченко – учень 9 класу. У волейболі хлопець вже 4 роки. У своїй команді він займає позицію догравальника, розповідає і про позиції інших.
Мої сокомандники: Темчур грає на позиції пасуючій з Назаром Андрієм під 13, ой, 13, 10 номером. Я догравальник, Денис темп. Ми дуже тренувалися часто, нас постійно водили на всякі змагання. Ми вже пройшли в п'ятий етап і сподіваємося взяти там перше місце.
Кожен з гравців зробив свій внесок в перемогу команди на обласному турнірі. Іван Хорт забив фінальний м'яч команді суперника. В цілому за 4 гри хлопець забив 15 голів командам інших районів. Він незамінний гравець, говорить капітан.
Його напади в цій грі були блискавичні, феноменальні для 2009 року.
З першого матчу Іван продемонстрував свою готовність до перемоги. Кожен удар хлопця був продуманим та потужним.
У першій партії емоції були трішки із мандражом, тому що це перша партія і потрібно виграти. А так, як сказати, Ну, було дуже гарно і весело.
Хвилювання перед всеукраїнськими іграми хлопець не показує. Говорить, впевнено будуть іти до перемоги.
Думаємо, що виграємо, будемо боротися за перше місце.
Олександр Темчур – зв'язуючий в команді. Його вміння точно передавати м'яч на найвигіднішу позицію зробило юнака одним з ключових гравців. Сам Олександр впевнено говорить, хоч і було складно, але зі своєю роллю впорався.
Я давав гарні паси, іноді робив скид.
На думку Олександра, перемогу отримали завдяки підтримці капітана.
Він стимулював нас, підтримував, іноді кричав, тому що ми робили помилки, але, слава Богу, ми виграли.
Денис Поляниця – центральний блокуючий команди «Летючі лисиці», незмінний гравець. Його майстерна гра не раз врятувала команду від атак суперників. Денис знає, як поставити стіну на шляху м'яча і робить це з неймовірною точністю. Хлопець впевнений та зосереджений, проте вважає, що без згуртованості його команда перемогу б не здобула.
Не можна сказати, що хтось один нас привів до перемоги, тому що волейбол – це все-таки командна гра, та кожен постарався заради нашої перемоги.
Дмитро Демко – гравець, чия сила та витривалість викликають захоплення. Він – догравальник. Його потужні удари та незламний дух стали важливим чинником у грі.
Рівень моєї підготовки, я вважаю, не підвів мене і мою команду в цих змаганнях.
Перемогу в четвертому етапі пліч-опліч хлопець коментує так.
Адреналін і радість. Це головні емоції.
Гордість за команду висловлює пасуючий Андрій Назаров. Гравець вміє бачити поле, як ніхто інший. Кожен пас, який він виконує, є ретельно продуманим, спрямованим на максимальне підсилення атакуючих можливостей команди.
Багато старався, ну і наша команда багато старалась. Напевно, ми можемо достойно зіграти на чемпіонаті України, на мою думку.
Андрій радіє з того, що поїде на всеукраїнські змагання, адже це можливість показати свої вміння.
Я дуже радий, що я поїду. По-перше, що я туди, в мене є змога туди поїхати, пограти, показати свій рівень, як я граю, як наша команда, можливо, займе місце, як ми можемо показати нашу область.
Запасний догравальник Максим Сотніченко говорить, хоч більше часу був в запасі, проте на грі жодного разу не пропустив м'яча. Один за одного, говорить хлопець про свою команду.
Сплоченість команди, і вона працює разом, і кожен гравець доповнює один одного.
Кожен гравець привів свою команду до перемоги у четвертому обласному етапі шкільних ліг. Їх відданість, майстерність та командний дух стали запорукою такого значного досягнення. Свою гордість за ліцеїстів висловлює і директор Дмитро Самозван.
Адміністрація Прилуцького ліцею номер 6 вдячна нашій команді, дуже сильно пишається ним із першим місцем на області. До цього дуже сильно вони готувалися. Перше місце по Прилуках, перше місце на районі, тепер область. Готуємося тепер до всеукраїнського рівня.
Дуже вдячні Прилуцькій міській раді, а також управлінню освіти за те, що вони допомогли нам із транспортом, за організацію такого дійства. Дітей дуже вразило це все, вони готувалися, дуже сильно готувалися вони до цього всього. На це були приділені додаткові години, вони займалися дуже усердно.
Перемогу на обласному етапі летючій лисиці присвятили
Збройним силам України!